Добрий день! В ефірі програма «Шахтарські горизонти». Сьогодні пропонуємо візит першого заступника міністра Міненерговугілля на шахту Межирічанська. Рада директорів обговорювала шляхи економічної збалансованості держпідприємства. На шахтних дільницях розпочався конкурс до Всесвітнього дня з охорони праці. Про це та інше ви дізнаєтесь за мить. Весна – пора радості й бадьорості, активного способу життя і, звичайно, трудових здобутків. Весняні погожі дні принесли шахтарям успіх у праці і досягнення вагомих результатів з видобутку вугілля та проходження гірничих виробок. Згідно з оперативними даними, з початку року вуглекопами державного підприємства «Львіввугілля» видобуто 504 тисячі 658 тонн рядового вугілля, що на 26 тисяч 946 тонн більше планового завдання. Сьогодні в перших рядах вуглярі шахт Межирічанська, Відродження, Лісова та Степова. За останні роки на вугільних підприємствах «Львіввугілля» відбулося багато змін. Надзвичайно важливим є на сьогодні питання виплати заробітної плати гірникам. Отже, Рада директорів розпочалася, як зауважив виконуючий обов'язки генерального директора Ярослав Наливайко, з приємних новин і надав слово виконуючому обов'язки головного бухгалтера державного підприємства «Львіввугілля» Тарасу Бабію, який доповів, що за лютий місяць шахтарі повністю отримують заробітну плату і 47% за березень. Під час наради Ярослав Михайлович наголосив на необхідності збалансувати доходи і затрати вугільних підприємств, розглянути дієві заходи щодо подальшого виконання. Також, враховуючи особливості вугільних підприємств та економічний розвиток кожної окремо шахти, варто в індивідуальному порядку аналізувати та коригувати показники видобутку вугілля, шукати шляхи збільшення доходів.
На тому третьому з'їзді шахтарів, який відбудеться 21 квітня, скоріше всього, будуть відстоювати профспілки оті соціальні гарантії, які мали наші підприємства в минулих роках. Ну, а самою основною соціальною гарантією то все-таки була та державна фінансова підтримка.
Тож було обговорено питання подальшого всебічного сприяння ефективній діяльності та розвитку вугільних підприємств. А основне, переконаний виконуючий обов'язки генерального директора, що ми можемо так працювати. Аби досягти подальшого розвитку та підвищення праці, потрібно удосконалювати технологію виробництва, зауважив Ярослав Михайлович.
От ми зараз працюємо по третій формулі. Дохід мінус собівартість дорівнюється мінус. Ми є збиткові. Я собі задаю питання, ми можемо вийти на ту формулу дохід мінус собівартість і плюс? Даю відповідь, можемо.
Проведений аналіз виконуючим обов'язки генерального директора виявив усі проблемні зони на кожній шахті, а директорам дав змогу зробити висновок: той, хто працює, має результат.
Подивіться по своїй економіці, де що треба зробити так, щоб все-таки вписуватися в то, щоб нас Фонд виплат в доході складав менше рівно 40%. Якщо таке буде, то тих 60% буде хватати на все. Я пам'ятаю то по старих часах. І от до того ми будемо тягнутися.
Одне з найважливіших питань сьогодення – це економія електроенергії, в чому знайшли порозуміння учасники Ради директорів. Виконуючий обов'язки генерального директора доручив директорам шахт розробити графіки разом з фахівцями-енергетиками, де буде вестися облік використання електроенергії на всіх об'єктах шахти, та акцентував на тому, що на кожній шахті дотримувалися нічного і денного режиму. Розглядалася ще низка важливих питань. Це, зокрема, визначення кількості робочих місць, видобуток вугілля, відвантаження, виплата заробітної плати та інше. Отже, розслаблятися часу немає. Слід наполегливо і ефективно працювати. Минулого тижня в державному підприємстві «Львіввугілля» з робочим візитом перебував Ігор Мартиненков, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України з командою профільних спеціалістів, де на шахті Межирічанська ознайомився з економічно-технічним станом держпідприємства, поспілкувався з ініціативною групою, спустився в шахту і провів брифінг для обласних та місцевих засобів масової інформації. Деталі перебування високопосадовця в сюжеті. 8 квітня на шахті Межирічанська державного підприємства «Львіввугілля» з робочим візитом перебував перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігор Мартиненков. За участю профільних спеціалістів Міненерговугілля, представників державного підприємства «Львіввугілля», заступник міністра ознайомився з підсумками роботи вугільних підприємств Львівщини за перший квартал поточного року та з планами щодо подальшої роботи до кінця 2015 року. Виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Ярослав Наливайко доповів представникам міністерства про планові показники, фінансово-економічний стан підприємства, також торкнувся проблемних питань, а саме виплата заробітної плати, встановлення відповідної ціни на вугілля, гарантії щодо відвантаження на енергетику та своєчасних розрахунків за вугілля тощо. Потім директор кожної шахти разом зі своїми заступниками доповідав про роботу вугільного підприємства та перспективи розвитку шахти. Ознайомившись більш детально із фінансово-економічним станом «Львіввугілля», заступник міністра Ігор Мартиненков, голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, виконуючий обов'язки генерального директора Ярослав Наливайко спустились в шахту в лаву номер 123, поспілкувались з шахтарями. Під час брифінгу Ігор Мартиненков підбив підсумки проведеної роботи.
Конечно же, над этим работают и будут работать, поэтому и оптимизация производственных процессов, и все остальные. Мы сегодня наметили, посмотрели все шахты. С нами был губернатор, с нами были все руководители, директора шахт, профсоюзы. Поэтому мы наметили путь, по которому должны идти.
Ігор Миколайович, відповідаючи на питання журналістів, наголосив, що зменшення імпорту, збільшення видобутку власної продукції – це актуальне питання, яке стоїть на порядку денному в міністерстві.
Задача любой страны — минимизировать или вообще отказаться от импорта любого энергоносителя. У нас в стране есть это уголь основной, Сырье для выработки энергетики, урановые руды, это желтые воды. Но, конечно же, единственная наша цель – это минимизировать импорт, увеличить собственную добычу, как и газа, так и нефти. И наоборот, увеличивать экспорт. К сожалению, наш уголь серый выше двух, у нас экспортный потенциал низкий, поэтому будем работать. Углегорка работает тремя блоками по 300, это порядка 8,5 тысяч тонн концентрата в сутки. Надеюсь, что через пару-тройку месяцев войдет блок номер 2, и у нас 11 с лишним тысяч тонн. То есть мы полностью сбалансирована страна по выработке электроэнергии на вітчизняному вугіллі.
За шахтарською традицією, виконуючий обов'язки генерального директора Ярослав Наливайко вручив першому заступнику міністра Ігорю Мартиненкову та голові Львівської облдержадміністрації Олегу Синютці ікону великомучениці Варвари, заступниці та покровительки гірників.
Олег Михайлович, Ігор Миколаївич, ну, у 2001 році ми започаткували свято перше на наших теренах День Святої Варвари. То є покровительниця шахтарів, дозвольте мені вручити вам ікону. Олег Михайлович, і вам теж ікону.
Дякую.
Візит високих посадовців довів, що і профільне міністерство, і Львівська облдержадміністрація налаштовані на сприяння розвитку вугільного регіону Львівщини. А вугільники, в свою чергу, не підведуть, адже на шахтах держпідприємства є доцільні виробничі програми розвитку гірничих робіт, досвідчені та грамотні спеціалісти, бажання працювати на благо економічного розвитку України. Враховуючи соціально-економічну ситуацію, яка склалася в вугільній галузі, з метою попередження негативного розвитку подій, всеукраїнські профспілки, що діють у вугільній промисловості, об'єднали свої зусилля для захисту прав та інтересів вугільників. 21-22 квітня в Києві проходитиме з'їзд шахтарів України, в якому візьмуть участь понад 800 представників шахтарських колективів усіх регіонів нашої держави. Львівщину представлятимуть понад 100 гірників. Детальніше в наступній програмі «Шахтарські горизонти» та на офіційному сайті державного підприємства «Львіввугілля» «Шахтар Галичини». Минулого тижня з чотирьохденним робочим візитом представники польської фірми «Копекс» з міста Катовіце перебували в державному підприємстві «Львіввугілля». Вони відвідали вугільні підприємства, де вивчали можливість застосування техніки їхньої фірми для відробки пластів малої потужності від 0,7 до 1,1 метра на шахтах держпідприємства. Зустрілися з виконуючим обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Ярославом Наливайком. Для керівників та спеціалістів держпідприємства, директорів шахт, представники фірми «Копекс» провели презентацію, також оглянули експозицію музею «Шахтарська слава». Дізналися про історію та сьогодення Львівського вугільного басейну. Під час конструктивної зустрічі керівництва Державного підприємства «Львіввугілля» та представники польської фірми «Копекс» напрацювали декілька питань можливої співпраці та в вересні 2015 року спеціалісти ДП «Львіввугілля» планують відвідати виставку гірничо-шахтного обладнання в місті Катовіце, Польща, де широко представлятиме свою продукцію фірма «Копекс». Безпека життєдіяльності та охорона праці на першому місці в державному підприємстві «Львіввугілля». Шахтарський світ живе видобутком вугілля, але найголовніше – техніка безпеки на підприємстві. В кожній шахті є один серйозний ризик, і досвід протягом довгих років довів – техніку безпеки треба обов'язково дотримуватися. Міжнародна організація праці оголосила 28 квітня Всесвітнім днем охорони праці для того, щоб привернути увагу світової громадськості до масштабів проблеми, а також до того, яким чином створення та просування культури охорони праці може сприяти зниженню щорічної смертності на робочому місці. Вперше він відзначався у 2003 році. Ідея проведення Всесвітнього дня охорони праці бере початок від Дня пам'яті загиблих працівників, уперше проведеного американцями та канадськими трудящими в 1989 році в пам'ять про працівників, які загинули та отримали травми на виробництві. У цей день більш ніж в 100 країнах світу проводяться заходи, спрямовані на привернення уваги громадськості до невирішених проблем охорони праці. В Україні цей день отримав назву День охорони праці і відзначається згідно до указу президента України від 18 серпня 2006 року щорічно 28 квітня. Також до Всесвітнього дня безпеки проводиться огляд-конкурс серед шахтних служб охорони праці державного підприємства «Львіввугілля». Комісія під головуванням виконуючого обов'язки генерального директора ДП «Львіввугілля» Ярослава Наливайка спільно зі спеціалістами держпідприємства, представниками територіального управління профспілок перевіряють шахти, роботу служб охорони праці та дільниць з питань охорони праці. Результати конкурсу будуть оголошені 24 квітня 2015 року.
Мобілізований з 5 вересня, був місяць в Старичах на Яворівському полігоні, ну а потім отримав призначення на Чугуїв, СМТ Башкіровка, це 92-га бригада, де був поставлений як офіцер на посаду командира взводу. Ну і фактично там несу службу по нинішній день. 8 жовтня виїхали в місто Щастя, зайняли на позиціях позиції, окопалися, обжилися, перезимували. Ну і це другий раз в короткостроковій відпустці тут вдома.
Юрій Ключковський, який з вересня минулого року відстоює цілісність, суверенність та незалежність нашої держави на сході України, на великодні свята прибув додому у чергову відпустку. Найжаданіші дні в колі родини – це те, чого більш за все чекаєш, і це те, що підтримує там, в зоні АТО, в найважчі хвилини, проникливо говорить Юрій Іванович.
Раді мене бачити, і не тільки родина, і друзі всі, і от на роботу прийшов, трудовий колектив.
От, а там, ну, по початку було, як то кажуть, людина до всього привикає. Ми там привикали до тих буднів, а родина без мене привикала до буднів тут. Ну, на сьогоднішній день якийсь статус-кво такий встановлений, всі розуміють, що іначе бути не може.
В розмові про свої військові будні Юрій Іванович не міг не згадати теплим словом подяки діточок, які присилають свої малюнки. Вони зігрівають і нагадують про дім. А ще окремо згадав волонтерів, які проводять велику роботу по забезпеченню наших бійців необхідними речами і продуктами.
Волонтери, наш підрозділ, наприклад, ще волонтери почали відслідковувати там, на місці дислокації, ще до виїзду привезли все необхідне, в першу чергу, теплі речі. Нехай вони були, може, не такі гарні, там, ті бурки, і куфайченки такі, із Закарпаття, там такі вони ті безрукавки. Але все воно стало в пригоді, за все вдячний я, вдячні всі хлопці, тому що воно, держава наразі не могла такі речі забезпечити. Інша допомога це і продукти харчування. Зараз допомога, ну, продукти вроді як і рішається питання, багато допомагають волонтери і обладнання дають, дають приціли, дають коліматори, дають біноклі, дають тепловізори. Ну, це все. Так, штатне оружие, це автомати, гвинтівки і так далі. А без цих речей, тепловізори, то все це дуже важко. Людина себе невпевнено почуває на посту, вона не бачить, вітер дує, вона не чує. Маючи такий прилад, вона почуває себе нормально, що все перед нею там на може кілометр-півтора вона відслідковує. І це грає свою відповідну роль. Тому волонтерам, ну, це не просто спасибі, це все. Дуже радий, що зараз залучають їх і там в штаб, і взагалі волонтерам віддають держави певні функції, тому що краще за них цього ніхто не зробить. Це
З посмішками, міцними рукостисканнями і обіймами зустрічали свого колегу працівники ДП «Львіввугілля». Вітали, бажали міцного здоров'я, добробуту, миру, швидкого повернення додому.
Зараз таке нелегкий час і для держави, і для всіх людей, в тому числі для шахтарів. Слідкую за новинами, 24-й канал радіо, єдине, що у нас там ловить, я за новинами слідкую, як воно, ті кошти з бюджету. І безумовно, що країні важко. І, напевно, якісь реформи мають і тут прийти. Вони, може, трошки і болісні будуть, але так, як зараз є, весь час так бути не може. Треба йти вперед.
Ну, але для того треба перед міністерством, напевно, ставити якісь вимоги, щоб це була програма. Є досвід і Англії, є досвід Польщі рядом нашої сусідки, які в свій час це все зробили, і людей не забули, і галузь зберегли, і живуть на нинішній день достойно, чого я і бажаю нашому трудовому колективу багатотисячному. От. Удачі!
Наш випуск завершено. Гарного настрою, миру та злагоди. До побачення.